Прогноз на матч чемпіоната світу між збірними Бельгії та Марокко. Це група F, в якій після першого туру лідирує саме збірна Бельгії, набравши три пункти в матчі проти Канади, хоча не зовсім по грі, як на мене, результат. Бельгійці, в принципі, грали, відіграли рівну гру з канадцями, але зуміли перемогти. Марокко ж відіграло хороший поєдинок проти збірної Хорватії, загалом досить плюс-мінус для мене рівна група. Впевнений, що Марокко зуміє поборотися з бельгійцями і буде досить непросто в цьому матчі збірній Бельгії. Пропоную вам розглянути в даному поєдинку саме ставку на Марокко, але не на перемогу. Я впевнений, що марокканці, навіть якщо поступляться в даному поєдинку, то це буде не розгромна поразка, а там в один, максимум два м'ячі. Я все ж таки думаю, що навіть Марокко зуміє зачепитися тут за пункти. Також непогано виглядає ставка на те, що Марокко зуміє забити. Але все ж таки мій прогноз на даний поєдинок – фора Марокко плюс один.